Значить, це скіфські кургани. Е, вони виконували дві функції. Перша — це були могили царів. Друга, є підозра, що ними позначали край володінь. Тобто тут десь був стик двох скіфських племен. Чим цікаві скіфи, про них не залишилось ніяких письмових згадок взагалі. Вони то лі не могли писати, то лі писали на чомусь такому, що до нас не дійшло.
Ага.
Но до них дійшла така металопластика, значить, їхні украшення. Значить, там можуть бути якісь пряжечки на, на колчан, там, на сідло, така якась манюнька деталька уровню технології.
А куди мама ділася?
Така, що потім ні Київської Русі, ні Царської Росії нікому не снилось. Плюс там художественний замисел, там оце, оцей вовк їхній, він прям танцює, хватає зайця, прям дивишся, ого. Значить, і це було в мінус п'ятисотому годку до нашої ери.